Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на нашій вечірній молитві розважання і запрошую до цієї молитовної варти. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Для нашого розважання ми візьмемо з вами текст із книги пророка Єремії. Бо так говорить Господь: проклятий той, хто уповає на людину і покладає на тіло свою силу, чиє серце відступає від Господа. Мене часто питають, а радше, я так скажу, ще задовго до цієї повномасштабної війни, коли я спілкувався з хлопцями, які приходили в нашу частину, це так зване КМБ, перепрошую, <laughs> курс молодого бійця, де сиділи в основному молоді хлопці, яким було по 18-19 років. І більшість з них це були люди, які були насправді далекі від Бога, від церкви, але водночас які мали оце зранення від священників. Радше, я би так сказав, таке згіршення. І от одне з питань, яке часто мені задавали хлопці, навіщо хрестити малу дитину? Що це дає? Хай дитина сама виросте і потім сама вибере, бути їй християнином чи ні. І це дійсно таке, знаєте, логічне і правильне запитання. Проте, чому я кажу, що люди зранені священниками, бо священники не пояснюють і не роз'яснюють, що це нам дає. Що дає людині хрестини, що людині дає шлюб, що людині дає молитва, що людині дає бути разом з Богом на літургії. І от хрестини в малому віці – це є захист.
От, я думаю, що всі відправляли посилки новою поштою, правда ж? І бачить, і кожен по-своєму упаковує цю посилку. Якщо це якісь там речі, я знаю, такі там книжки, наприклад, чи якісь запчастини до якоїсь там машини. Згрубше поставили, все, замотали, відправили. А якщо це щось таке дуже крихке, телефон, наприклад, чи відправляють якесь скло. Що, як ми бачимо, що робиться з цією упаковкою, особливо зі склом? Упаковують перше в плівку, яка має оці, знаєте, пупиришки, ті, вибачте за слово, спеціальну плівку. Потім обкладають ще папером, ще чимось, ще чимось. Максимально роблять і тоді тільки вставляють в ящик. І ще й на ящику додатково пишуть скло і показують, де верх. Питання до вас: для чого ви це все робите? Щоб доїхало ціле. І от хрестини в малому віці, я завжди пояснюю, це наче додатковий захист, це не наче, це дійсно додатковий захист для дитини. Дитина народжується доброю, дитина народжується чистою, дитина народжується відкритою для цього світу. Її захист – це її батьки, її захист – це її дім, її захист – це та школа, це одяг, який вона носить. Але все це захист її матеріального і морального стану. А що говорити про духовний стан? Як можна захистити дитину від духовних нападів? Духовних нападів – це я маю на увазі, як дитину навчити розрізняти добро і зло. Як навчити відчувати дитину справжньої любові. Як навчити дитину розуміти, що вона робить погане і що робить зле. Та батьки можуть про це розказати, та особистий приклад. Але чи завжди те, що ми пояснюємо своїм дітям, чи завжди наш особистий приклад вчить дитину? Подивіться на своїх дітей та й себе, самих себе згадайте. Чи наука ваших батьків і вас як батьків вас оберігало від того, щоб ви чинили зло? Думаю, що ні. Чи приклад ваших батьків завжди оберігали від того, щоб чинити зло? Ні.
І ми не є завжди добрим прикладом, щоб вберегтися від зла. Все це я говорю, щоб ви зрозуміли, чому для мене сьогодні цей стих важливий. І згадую про хрестини в малому віці. Що коли ми охрещуємось, ми отримуємо від Бога ось цей дар, оцей неймовірний захист нашої душі. І дитина, коли виростає з цим Божим Духом, вона виростає з Богом. І тоді вже сам Бог із середини діє на дитину. Сам Господь Бог зсередини дитині підказує, де є добро, де є зло. А вже дивлячись тоді на своїх батьків, дитина тільки утверджується в цьому. Розумієте, що відбувається? Виховання, духовне виховання людини починається із того, що Бог діє із середини. А як може Бог діяти, якщо ми не є охрещені? Бог тоді стоїть ззовні. Не всередині нас, а ззовні. Ми маємо силу не зсередини, а тільки зовні. І дуже часто в своїй гордині ми цю зовнішню допомогу відкидаємо. А те, що діє зсередини, воно нас наповнює і дає нам сили. Так от, я завжди тому і кажу, що хрестини в малому віці, в молодому віці, це є сила Божа із середини. Це сила Божа, яка дає нам розпізнавати добро і зло уже від самого початку. І от, а вже коли дитина виростає, стає підлітком, дорослою людиною, ось уже тоді вона робить вибір. Бути з Богом чи не бути з Богом. І ось цей стих, який ми щойно чули, він якраз нам і пояснює, що чекає на людину, коли вона відкидає Бога, який є в ній. Та людина себе призначає на прокляття. Чому на прокляття? Бо покладається тільки на себе, покладається тільки на людську силу. Хочете яскравий приклад такого? Путін. Так, Путін. І більше половина Росії, яка покладається тільки на себе, покладається тільки на свою людську силу. Бо покладаючись тільки на свою людську силу, вони відкидають Бога.
Зрештою, їхній голова Московського патріархату Кирил – це людина, яка покладається не на Бога, а на людську силу. Чому кажу не на Бога, а на людську силу? Бо замість того, щоб навертати Росію, замість того, щоб схаменути свого президента, сказати йому: ти охрещений, людина Божа, ти ходиш до церкви, ти свічки ставиш, ти привселюдно показуєш, для тебе цілі храми виділяють на Пасху, на Різдво, щоб ти тільки сам один там міг молитися, щоб тебе ніхто не відволік. Тебе куча ікон є. Ти кажеш, що ти віруєш, що ти православний. То якщо ти віруючий православний, схаменись. Бо віра, християнська віра, не вчить вбивати людей. Це би мав сказати патріарх Кирил. Чи він це сказав? Ні. Він цього не сказав. Він благословив Путіна на його СВО. Він благословляв Путіна на інші війни, на війну в Сирії, Абхазії. А перед ним патріарх Олексій благословляв на Чечню. Знову ж таки, теж Осетія. Тобто священик, який благословляє вбивцю і каже, що ти робиш правильно, теж з свого серця викидає Бога. Покладається тоді він не на Бога, а на людину. Бо коли ти покладаєшся на Бога, ти просиш Бога про навернення грішника. Ти просиш Бога, щоб Він дав тобі силу і мудрість зупинити ворога, не приниживши його гідність і зберігши своє життя. А якщо цей грішник налякається, то хай складе свою зброю і тим самим збереже життя мене і моїх побратимів. Покладатись на Бога – це означає берегти життя, це означає не закликати до війни. А той, хто цього не робить, той, хто покладається на свою зброю і силу, ця людина є проклята, як каже пророк Єремія. Проклятий той, хто покладається на себе, викинувши свого серця Бога. Ось що означає вибір людини бути безбожником.
Покладатись тільки на свою силу, покладатись тільки на своє знання, покладатись тільки на те, що в тебе є. Але хочеться спитати таку людину. Ти все знаєш на світі. Ти можеш передбачити 1001 варіант розвитку якоїсь події. Не можеш. Ти можеш побачити наслідки свого вчинку на 50-100 років вперед. Чи може твоя машина, на яку ти так покладаєшся, якій ти так впевнений, проїхати по бездоріжжю? Там, в залежності, яка машина, але чи покладаємось ми? Розумієте, коли ми відкидаємо Бога, відкидаємо Божу поміч, ми відкидаємо ту нашу внутрішню силу, ми відкидаємо нашу суть, ми стаємо пустими в той момент. А що таке пустота? Це ніщо. Пустота – це місце, куди можна кидати будь-що. Так, можна налити щось туди добре покласти. В пустий графин можна налити і води чистої, щоб люди пили. Але можна і налити якоїсь гидоти. І щоб не налили в нас якоїсь гидоти, ми маємо якраз бути наповнені Богом. А щоб ви розуміли, що значить бути наповненим гидотою і покладатися тільки на себе, це людина, яка закликає до вбивства. Це людина, яка спілкується виключно матом. Це людина, для якої не існує ніяких законів. Вона покладається на свої гроші, які в неї є, або на свою владу. І не дивиться ні на кого і ні на що. Але, як пише пророк Єремія, проклятий такий, бо він свого серця викинув Бога, а викинувши Бога, відкрив своє серце на всяку гидоту цього світу. Тому важливо є хрещення в ранньому віці. Тому важливо є нам не відкидати Бога із свого серця. Тому важливо є нам прагнути бути з Богом. Бути з Богом через молитву. Не боятися вчитись, молитись. Не боятись ходити до храму.
Не боятися спілкуватися зі священником, який не закликає до вбивства, який не говорить про те, яка його церква найкраща, а зі священником, який просто сідає поруч і слухає, слухає або просто каже: ти прекрасна людина. Так, твої вчинки, можливо, не такі, але ти чудова людина. Ти маєш шанс виправитися. Не викидаємо Бога з свого серця. Бо якщо викинемо Бога з свого серця, ми станемо такі, як Путін, такі, як Кирил, такі, як, на жаль, багато росіян, такі, як наші деякі слідчі, поліцейські, які чекають, коли їм заплатять хабар за вирішення справи. Такі, як люди, які мають гроші, вважають, що вони можуть заплатити і здійснювати будь-яке правопорушення. Такі, як судді, які їздять п'яними, вбивають людей, а потім розказують, що він ледве їхав по вулиці. Депутати, які піднімають собі зарплати в часі війни і водночас забирають ці гроші в інших людей, скорочують їхні зарплати. Бо він от працює, тяжко працює. Розумієте, ми не маємо бути такими. Не дозволяємо собі Бога викорінити свого серця. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цю сьогоднішню ніч всіх наших військових, кожного, хто зараз зі зброєю в руках захищає, визволяє нашу державу. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників.
Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби ДСНС, пожежників, прикордонників, поліції. Усіх наших полонених поверни живими, неушкодженими. І просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони і захисти нас цю сьогоднішню ніч, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас, на віки вічні. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Завтрашню суботу ми починаємо наш день в 8 годині Божественної літургії. І це літургія за померлих. Це так звана батьківська субота, коли наш обов'язок іти і пом'янути, помолитись за наших всіх померлих. Тому я дуже прошу вас всіх не нехтувати цієї можливості і бути завтра в храмі на молитві. У нашому храмі в 8 годині буде Божественна літургія, а в 9 годині ми розпочинаємо наш денну молитовну варту. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника, віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!